Так, вітаю націю, вітаю вільні громадяни українського народу, вітаю первинних власників самої української землі і національних багатств. Вітаю нас в статусі засновників нашої спільної держави, держави Україна. Вітаю нас в статусі кінцевих бенефіціарів всіх економічних процесів в межах самоврядної республіки, яку ми з вами створюємо. Так, дивіться, вітаю всіх, хто під'єднується, дуже приємно вас бачити. Так, панове, виникла така тема. Я її виніс, ви зможете прочитати там заголовку. Тема виникла в процесі розмови. Вчергове вже прийшла людина, і яка висловилась таким чином, що ви там, окремі громадяни, створили раду, а мають створити всі громадяни територіальної громади. Ну, таку думку висловила. Я та людині написав, що це інфантильна думка, а потім собі думаю, ну, а реально більшість людей, вони абсолютно не розуміються на народовладді, і вони е, вважають, що е, якщо сто відсотків не висловилось, то тоді, в принципі, і не можна вважати, що це волевиявлення територіальної громади. І так думаю, треба про це поговорити, треба про це зробити етер, для того, щоб ви самі розуміли, що відбувається, як це відбувається, як це працює. По-перше, треба зрозуміти наступну логіку. Абсолютно завжди, в абсолютно будь-яких моделях рішення приймають окремі громадяни. Не існує і ніколи не буде існувати тої ідеальної моделі, коли рішення приймають всі громадяни. Тепер поговоримо, чому. Ну, по-перше, навіть не всі є громадянами в суспільстві, тому що відповідальність – це дуже такий особливий знак. І лише відповідальні, відповідальна частина народу є громадянами. Вона бере на себе ці зобов'язання про відповідальне рішення. Ну, давайте спробуємо так змоделю-, змоделювати ситуацію. Зараз ви знаєте, що багато хто говорить про горизонтальні моделі управління, говорить про те, що вони більш є демократичними, ніж всі інші. Але чому це, е, ну, ненормально, вони зазвичай ці люди не замислюються. Виходить так, що вони намагаються надати право громадянського рішення, відповідального рішення всім, але е, не можуть запропонувати, не те, що не можуть, а не, не пропонують, просто говорять про це, але не пропонують модель оцієї фільтрації. От спробуємо про це зараз поговорити. От слово фільтрація ми так запам'ятали, а тепер спробуємо про це поговорити. Уявимо собі от таке от ідеальне суспільство, яке поки що ніяких процесів самоорганізації не проходило.
І в цьому суспільстві всі мають право говорити, всі в однаковому статусі. Ну, багато хто з вас опинявся в такій ситуації, коли ситуативно виникла спільнота, і в цій спільноті треба якось приймати рішення в такій от ситуативній спільноті. От. Зараз я скину дзвіночок. А, ні. Ну, добре. Треба приймати рішення. І спочатку всі галдять. Такі от виникає какафонія така звукова. Поки в цій какафонії не починають формуватися окремі центри. Центри, які проявляють більшу впевненість, більшу кваліфікацію або більшу якусь іншу додаткову якість. Байдуже яке. В результаті навколо цих центрів кристалізації починають формуватися їх коло довіри, і проходить доволі короткий час, і ми бачимо, як ем, е, така спільнота починає розшаровуватись на окремі е, центри впливу. І тепер виникають лідери, кожен своєї групи підтримки, і тепер між собою починають консолідувати лідери. Оце природні процеси. Що саме відбулося в цій ситуації? От що саме відбувається? В цій ситуації відбувається фільтрація. Тобто в кожній маленькій групці, да, виникає свій лідер, і люди навколо нього розуміють, що саме він максимально точно передає в даних умовах їх ініціативу, і в, ді- в цій ситуації треба йому довіритись е, таке рішення, яке буде прийнято, щоб була більша вірогідність, що е, буде прийнято рішення з урахуванням цієї групи. Тобто, що зробив кожен з цих людей в цій групці в той момент, коли довірився лідеру? Він відфільтрував свої примітивні емоції, перетворив їх на прагнення, і це прагнення довірив найбільш потужній, найбільш харизматичній особистості з такою думкою. Зрозуміло, да? Приблизно таким чином будь-які спільноти раніше і починали формуватися спочатку в аристократії, а ми бачимо, що спочатку багато, декілька лідерів, які несуть свою думку, це аристократія. Потім ці аристократії починали складатися в, е, фактично обирати свого князя, найбільш довірену персону, князь або кнежич, або кнехтич, або кнехт, лицар. Тобто то, та людина, яка є захисником волевиявлення конкретної спільноти. Це і є князь, фактично. Таким чином і почали виникати, ну, якщо ви вже там прихильники горизонтальних спільнот, ви маєте розуміти, що якимось чином горизонтальні спільноти переформовувались в аристократії, потім в монархії.
Чого ж йшов цей та процес? Якщо ви кажете, що більш революційною і більш демократичною є спільнота горизонтального управління. А чого ж вона перетворювалась на вертикаль? А тому, що потрібно було зробити систему фільтрації в спільнотах для прийняття ефективних рішень. І от, коли ми розуміємо цінність і природу оцих інструментів фільтрації, тепер ми можемо, ну, наприклад, розуміти, що е, з, от з цими моментами, да, з фільтрацією, здатністю довіряти, здатністю консолідуватися, спільнота стає більш зрілою. Вона зріє. Тобто спочатку, коли треба захищатися, є невідома якась небезпека, небезпека е, стик, е, стикнутися як з іншою спільнотою, більш організованою і загинути, ця спільнота була змушена довірятись найбільш м, таким, е, як правильно, фаховим, найбільш фаховим лідерам для того, щоб захиститись. Вони розуміли, що є людина, яка більше знається на тому, чого я не знаю. І сформувалась піраміда. Наверху цієї піраміди виник моноархонт, людина, яка сама приймає рішення. Моноархонт або монарх, князь. Пізніше Цезарь або цар, як до нас на, на нашу землю прийшло слово Цезарь, як слово цар. Добре. В той момент, коли ну, багато людей починають розуміти, як захищатися, багато знаються на цьому, то тоді оце князівство, воно починає розпадатися. Тобто розгалуження, яке в нас було, пірамідальне розгалуження, воно починає розкриватися. І тепер в нас на рівні керівництва може вже виникати аристократія. І в той момент, коли багато людей, всі люди знають повністю, що робити в цій ситуації, що робити з цією загрозою, ми бачимо повне розкриття піраміди, і фактично республіка від виконання піднімається до, через законодавство до засновництва. Тобто в нас спочатку була горизонт, треба було зробити пробой, потім пробой розкрився, і ми зрозуміли, що ми вийшли в новий простір, в якому просторі дуже багато знавців в спільноті, які знають, як правильно приймати рішення. Тобто тепер в нас республіканська модель. Але чому республіка не є охлократією? Охлос – це влада натовпу, влада нефільтрованих примітивних емоцій. Ми приймаємо рішення емоції. Так от, республіка не охлократія, тому що кожна людина має стати особистістю, має контролювати в собі Оці от перехід, да, от я вих-, е, мої примітивні бажання, перед тим, як вийти назовні, вони проходять мою фільтрацію, бо точка контролю знаходиться всередині мене. Якщо я сам контролюю свої примітивні бажання і випускаю тільки прагнення, те, що мені дійсно потрібно, тоді я особистість. І тоді я відповідальна, відповідальним громадянином можу бути. А якщо я не вмію фільтрувати свої емоції, якщо я свій примітив виливаю на, назовні, то тоді ні про яке громадянство мова не йдеться. Тоді, пробачте, ніякої відповідальності немає. Я тоді просто своїм примітивом намагаюсь на голос взяти, сказати, а я хочу, а ви маєте мені забезпечити. Я не порівнюю свої бажання з можливостями на даний момент в суспільстві. Я не є відповідальним громадянином в цій ситуації. І поки я не навчусь фільтрувати, щоб не за мене це робили інші люди, а я сам. От тільки в цей момент я стаю, пробачте, відповідальним громадянином, людиною, здатною нести відповідальність. Добре. А як відсікати відповідальні голоси? От фактично, коли ми говоримо про е, самоорганізацію в такій от спільноті, що відбувається? Спочатку гомін, да? Всі там починають балакати між собою, там, кричати, брати на голос, продавлювати. Що вони роблять в цій ситуації? Вони використовують зовнішній фільтр. Вони чекають, хто зможе їх зупинити, загнати в рамки, тримати їх в контролі. Це і є здатність працювати з безвідповідальними голосами. Тобто, коли не здатні самі контролювати себе, тоді працює піраміда. І тоді відбувається фільтрація від безвідповідальних голосів. Зрозуміло, да? Добре. А, і в той самий момент, це я в цій частині хотів, е, да, я в цій частині хотів про це поговорити. А як же ж використовувати, і навіщо це? От бувають же такі спільноти, коли самоорганізація не відбудовується. От не працює ця самоорганізація і чомусь не відбувається. Що відбувається в цій ситуації? Я вам скажу так. Працює зовнішній фактор. Працює людина, знайома з цією психологією, і її завданням є е, дезорганізація такого суспільства, яке прагне самоорганізації. І в цій ситуації такій людині дійсно важливо утримати таке суспільство в аморфному стані, в дезорганізованому стані, в стані, коли зберігається примітив. Навіщо це потрібно? А, якщо у вас є самоорганізована спільнота, вже самоорганізована, в якій відбувається фільтрація примітиву і процеси забезпечення діють і працюють ефективно, то в такому суспільстві ви не зможете щось вигадати для себе більше, ніж можливості цієї спільноти. В аморфному можна. В аморфному суспільстві ви можете керувати примітивними емоціями. Ви можете легко маніпулювати вікном Овертону. Ви можете в якийсь момент підпускати якийсь е, е, спеціальний маркер, який спрацює і пробудить примітивні реакції, і в результаті відбудеться колихання оцього аморфу в потрібному вам напрямку. І в якийсь момент аморф не зможе правильно оцінити весь свій потенціал і не помітить частину свого потенціалу, який ви видоїли. Як корова не помічає, що її доять кожного дня, а теля вже немає. Корова продовжує давати молоко, коли теля нема. І доїться декілька років. Що це відбувається? Так само робиться з аморфною спільнотою. Спільнотою, нездатною усвідомити свої можливості, свій потенціал, бо вона знаходиться в дезорганізованому стані. Таким чином, якщо ми говоримо по, про безпредставницьку демократію, про демокра... О, це, до речі, технології дуже цікаві. От, наприклад, існує виборча модель, а існує референдум. От референдум – це безпредставницька демократія. Референдумом якісно і класно можна маніпулювати. Чому? Тому що референдум опитує кожну людину в суспільстві, незалежно від того, вон, їй є що сказати з цього приводу, чи немає. Вона була готова щось сказати з цього приводу, чи не була. На референдумі ми опитуємо всіх. Референдум – це технологія роботи з примітивом. В цьому випадку у вас жодного рівня фільтрації не існує, бо ви працюєте з безпредставницькою моделлю референдума. Добре, давайте спробуємо поговорити про два різновиди республік. Існує республіки відкритого типу і існують республіки закритого типу. Республікою закритого типу є, наприклад, Радянська Республіка. Була Радянська Республіка. Її елементи діють і сьогодні, і тому дуже зручно на їх прикладі показувати, як це працює. Республіка закритого типу або Радянська, або Орденська Республіка має елементи управління з фільтрацією. Ви не зайдете в Раду Радянської, Радянської Республіки, якщо ви не відповідаєте потрібним ознакам, якщо ви не готові прийняти умови радянської ідеології. Якщо ви не будете виконавцем радянської моделі, не погодитесь на її умови, вона вас відсіює. І таким чином це республіка закритого типу. В республіці закритого типу, в Радянській Республіці є каста тих, хто прийняв радянську модель.
І ця каста більш і, і краще забезпечена, ніж, краще не, ніж каста невдах. Тих, хто не увійшов у можливості радянської моделі. Вони мають менші зарплати, вони мають більше працювати для того, щоб щось отримати. І вони, е, ну як, вони просто невдахи, скажімо, в радянській моделі. Їх ініціативи не мають значення. Ініціатива в Радянській Республіці не проявляється, її неможливо реалізувати. Не ініціатива важлива в Радянській Республіці для того, щоб щось мати. Більш важливо, чи погоджуєтесь ви прийняти умови співдії з Радянською Республікою. Республіка відкритого типу – це самоврядна республіка. В самоврядній республіці все не так. В самоврядній республіці ви маєте ініціативу, це пряма дорога до нарадчої платформи. Рада в самоврядній республіці – це нарадча платформа або дипломатична платформа. Рада в Радянській Республіці не є радою, це командний центр, в який ви можете зайти тільки якщо склали присягу на вірність конкретно цій армаді, не знаю, як їх правильно назвати, цих піратській армаді, тим, хто, ну, ордену фактично. Да? От ви принесли присягу ордену, да, ви можете зайти. Є у вас ініціатива чи нема, не має значення. Головне, що ви готові бути виконавцем цієї моделі. І модель буде вас забезпечувати, ну, поки ви е, ведете себе правильно. Якщо ви ведете себе неправильно, ви будете знищені. Проїхали. Відкрита республіка – це самоврядна республіка, бо в ній ви проявляєте ініціативу. Ця ініціатива має підтримку, і вона обов'язково буде врахована в місцевому рішенні. Місцеве рішення буде обов'язково враховано в законі для цієї території. Знизу вгору ініціатива піднімається до всього рівня самоврядної республіки. В Радянській республіці ваша ініціатива не має жодного значення. Вона вже працює на видоювання конкретно цієї системи. Є розшарування тих, хто в ордені, і ті, хто не в ордені. Ті, хто є пастухом і собаками, і ті, хто є вівцями. Закрита і відкрита республіки. Е, робота з ініціативою проговорили. Е, далі. Що таке е, консолідація ініціатив? Коли ви в суспільстві поєднуєте свої ініціативи, ці ініціативи в Радянській Республіці для того, щоб їх можна було нівелювати або дискредитувати, починають конкурувати між собою. Я вам нагадаю, в Радянській Республіці був прийнятий принцип демократичного централізму. На, е, в Конституції У Р С Р тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року він називався ще крутіше. Е, диктатура пролетаріату. Диктат. Тобто в Радянській Республіці треба сформувати більшість. Для формування більшості важлива робота за морфом.
Якщо ви працюєте з аморфом, то тоді, правильно хитнувши цей аморф, ви можете сформувати більшість в будь-який потрібний вам момент і дискредитувати якусь ініціативу. Тільки в якихось дуже-дуже окремих випадках, випадках це не працювало. Но про це зараз не говоримо. Говоримо про те, що ініціатива в самоврядній республіці має бути врахована, ініціатива в Радянській республіці не є потрібною і за допомогою конкуренції її вбивають. Тут конкуренція в Радянській республіці, в самоврядній республіці консолідація. Консолідація. Правила спільного лідерства. Конкуренція, concurrency, правила обміну. Тобто ми міняємо щось краще, щось більше, на щось маленьке викидаємо, щось більше залишаємо. Маніпулювання більшістю дозволяє маніпулювати суспільством в Орденській республіці. Проїхали. Йдемо далі. Е, в результаті е, ми всі вихованці радянської моделі. Вона і сьогодні діє, тому що в нас навколо нас радянські ради. Тільки-тільки починають утворюватись органи місцевого самоврядування, дійсно ради, як створені жителями, і вони створені ініціативою жителів, окремими громадянами. Точно, правильно. Порівнюємо зараз, говоримо про це. Ініціатива, яка, якою утворюються ради конституційні. Прийшли люди з ініціативою. Ми будемо діяти за Конституцією, чи ми будемо і далі використовувати неконституційні ради? Ні, ми не можемо використовувати неконституційні ради. Ця ініціатива є е, законною, конституційною. Е, використовувати, ну, порушувати суверенітет держави Україна? Ні, а вже ж не є. І таким чином ми розуміємо, що нам треба утворити Конституційну раду, а не конституційну ліквідувати. Уявимо, що тут зараз знаходяться от всі сто відсотків людей. Із них дев'яносто п'ять відсотків кажуть, ні, давайте залишимо Радянську Раду. дев'яносто п'ять відсотків людей порушують Конституцію України. Чи треба враховувати цю ініціативу? Я в цьому не зовсім впевнений. Ви мені скажіть, треба чи не треба. Якщо є п'ять відсотків, які кажуть, треба виконати Конституцію України, і дев'яносто п'ять відсотків, які кажуть, ми маємо порушити, вчинити бунт в державі Україна і не виконувати Конституцію держави Україна дев'яносто шостого року.
Виходить так, що не будь-яка, не будь-яке слово і не будь-яка ініціатива є реально ініціативою. Ініціатива на порушення, ініціатива на блокування чужої ініціативи ініціативою не є. Тому що коли ви дієте, даєте ініціативу в рамках Конституції України, в рамках прийнятої моделі територіального права, ви говорите, це ваше волевиявлення. А коли ви блокуєте чужу волю, це ваше неволевиявлення або рабовиявлення. Ви говорите про те, що ні, ми не можемо на це піти, бо прийдуть поганці, вони всіх нас поламають, вони всіх нас поб'ють. Байдуже, що ми, що ми зраджуємо наших пращурів, байдуже, що не буде жити нашим нащадкам де. Це вже не має значення. Має значення лише випучені мої очки і лише той страх, мій переляк, про що щось буде гірше. Це називається стокгольмський синдром. Це саме та боязнь тероризму. Навіть розуміючи, що це тероризм незаконний, ми його боїмося і ми блокуємо ініціативу на позбавлення терористичної активності лише для того, щоб конкретно мені зараз було трохи менше лячно. Стокгольмський синдром – це психологія. Саме така психологія, саме так вона формується, і тому ми маємо розуміти, що блокування конституційної ініціативи не є ініціативою. І а вже ж воно не враховується. Якщо у вас зібрались відповідальні громадяни, прийняли конституційні ініціативи, це рішення територіальної громади. Його не буде іншого ніколи. Рішення територіальної громади – це консолідована ініціатива, конституційна ініціатива. Не, неможливо нічого іншого. Ви не зможете створити ситуацію, в якій ви отримаєте сто відсотків голосів конституційної ініціативи. Бо люди не бувають сто відсотків конституційників. Так нереально. Я вам більше скажу, до смішного. Зберіть в одній кімнаті, кімнаті тисячу конституційників, і ви побачите, що вона миттєво розшарується. І ви побачите примітив. І з цієї тисячі знову будуть один, два, три людини, які говорять про конституційну ініціативу, а всі інші займуть пусті місця оцієї піраміди Маслоу і почнуть говорити про примітивні емоції. Хоча в себе вдома вони були конституційниками. Що відбулося зараз? Все просто. Піраміда відтворилась. І так само хтось має бути примітивом.
Добре, щоб не затягувати етер, я вам скажу наступне. Це правда, що в територіальній громаді рішення приймають окремі громадяни. Саме вони беруть на себе відповідальну ініціативу. Але якщо їх рішення відповідає Конституції, ви не можете їм сказати про чисельні якісь фактори, тому що сто сорокова стаття Конституції України не згадує про загальні збори, про більшість чи щось ще. Вона говорить виключно про рішення, прийняті жителями населеного пункту. Жителі населеного пункту прийняли конституційну ініціативу, вона залишається відкритою для інших ініціатив з цієї населеної території, тому це дійсно відповідає вимогам Самоврядної Республіки Україна. Все, претензій немає. І ви не можете проявити ініціативу на блокування чужої ініціативи. Приєднуйтесь, працюйте, робіть як ми. Робіть самоврядно. На все добре, до побачення.